Друзі, привіт! Сьогодні на Мазурах будемо дивитися такі діляночки для клієнтів і, мабуть, будемо і собі купувати. Далі покажу, дуже буде цікаво і ціни цікаві. Ось така тут природа. Бачите, ці всі діляночки тут поділені на куски. Тут перша лінія геть зовсім вся продана, але є і друга лінія, і там будуть дуже цікаві ціни, тому звертайтеся, ми будемо купувати собі також, так що будуть дуже цікаві варіанти. Ось іще одна частина відео. Це найбільше в Польщі озеро. Тут буде зроблений такий круїзний маршрут, і тут буде дуже дорога ціна. Тут є в нас до продажі такий велика ділянка для будівництва готелю, є навіть всі підготовлені документи, тому хто з забудовників буде цікавитися, також звертайтеся. Ось іще даю кругове таке відео. Тут буде ці всі ділянки розподілені вже, і будемо їх продавати. Звертайтесь, буде дуже цікаво. Ось друга така ділянка, теж будуть дуже цікаві ціни, так що звертаємось. Це в іншому трошки місці, але теж на Мазурах. Ось іще один ракурс хочу показати. Це всі, оця вся територія, це все ділянки. І тут будемо надавати вам консультації. Ось ракурс з іншої сторони. Це все ділянки які до розподілу. Ще й там внизу, якщо видно добре, там ще викопають величезний став і буде, ну, круто. Ну а там далі величезне озеро.